Вінницькі судді почали працювати за новими правилами формування суддівських органів. Сьогодні у міському суді мали обирати нового голову, але цього не сталося. Слуги Феміди зізнались, не готові, не визначились із кандидатурами претендентів та регламентом. Тож вибори перенесли на двадцять п'яте квітня. Більше про це Ростислава Зарубінська.
Поки судді збираються на засідання, аби визначитися зі своїм новим керівником, біля входу до приміщення Вінницького управління юстиції місцеві активісти влаштовують пікет, складають автомобільні шини. Це викликає суперечки між правоохоронцями та мітингувальниками.
Документ про благоустрій міста Вінниці. Ви, вы принесли отработанные покрышки сюда и сложили. Будьте любезны, сложите у себя их дома. Не уберемо. Я дуже добре розумію українську мову. Я дуже добре розумію українську мову. Я дію і діяв завжди на підставі закону.
Використані шини як спосіб вплинути на суддів, аби ті не обирали нового керівника. Зрештою, представники Феміди і не збирались цього робити на початку страсного тижня. Це говорить суддя Олександр Олійник. Із сорока його колег присутні тридцять два. Немає і регламенту процедури, тож вибори доречно перенести.
Інші судді. А я вважаю, що для вирішення такого важливого питання, тим більше вперше, нам необхідно забезпечити якнайбільшу участь, участь суддів в проведенні. І це, в свою чергу, ще більше збільшить легітимність обраного голови суду для того, щоб він міг нормально цілий рік працювати.
В присутності громадськості Олександр Олійник запропонував колегам обрати голову двадцять п'ятого квітня. До цього часу комісія у складі семи суддів визначиться із регламентом, а до вісімнадцятого числа мають назвати і претендентів на посаду. Їхні імена опублікують на сайті Вінницького міського суду.
Я думаю, що буде більше трьох-п'яти кандидатур. Хто конкретно, я не знаю. Ну, будуть голосувати бувший, скоріше всього, голова Михайленко і інші. У нас ж виступав Олійник, це бувший голова Староміського суду. Сидів Вишер, бивший голова Ленінського районного суду. Ну і крім нас, амбіційних, амбіціозних людей багато.
На чесності та прозорості суддівського виборчого процесу наполягає громадський активіст, юрист Валерій Палій. Каже, народ буде контролювати не лише процес обрання голови, а й його дії на посаді.
Для того, щоб
Я дуже задоволений тим, що в зв'язку з тим, що ми вчора тільки на Майдані це питання було піднято, так швидко народ змобілізувався і вирішив питання цивілізовано.
Попередній керівник міського суду Андрій Михайленко написав заяву про звільнення згідно закону про люстрацію. Тепер нового очільника обиратиме не Верховний суд, а співробітники міського. За нього має проголосувати більше половини, а це щонайменше двадцять один суддя. Працюватиме голова рік з можливістю переобратися іще раз. Ростислава Зарубінська, Олександр Малий, телеканал «Віта».